Усім привіт, агенти! І у нас з'явилась офіційна новина про патч 1.3, який завтра, 12 серпня, будуть встановлювати на сервери. І це повинно зайняти мінімум 5 годин, зі слів розробників. І основна інформація стосується нової події Stretch Goals Summer Swarm. Розширені цілі, подія ця називається Літній рій. В попередньому тижневому відео з новинами я вже розповідав, що розробники натякають, що у нас буде Лексингтон, потім пізніше вже з'явилось офіційне підтвердження про те, що цей Лексингтон можна отримати якраз з цієї події. І на сайті розробники виклали перелік всіх нагород. А ось тепер в описі оновлення вже більш точно ми можемо дізнатись, які саме будуть відсотки. Хоч сама подія почнеться 19 серпня, оновлення вони випускають раніше, і тому ми зараз подивимось більш докладно, що нас очікує. Сама подія буде така сама, як перед виходом сезону Перехрестя в кінці 6-го року. Нам знов дають додаткову сторінку з нагородами, 11-ту, тобто ми можемо прокачувати наш сезон після 100-го рівня, здобуваючи досвід звідусіль, де тільки це можливо, проходячи різні місії, пріоритетні завдання виконуючи або дороблюючи розвідку, якщо вона у вас ще не пройдена. І робити це можна буде безкінечно, тобто 110, 120, 130 і так далі. Нагороду ми будемо отримувати спеціальні контейнери, в які розробники заклали купу різних екзотів та іменних речей. І на відміну від попередньої події, вони одразу вимкнули можливість купувати ці рівні сезонні, тож доведеться все це робити у грі, отримуючи досвід стандартним методом. І заодно дізнаємось, чи полагодили вони той гліч, який був в попередньому сезоні. Отже, як тут написано, що з кожного контейнера літнього рою ми зможемо гарантовано отримати сезонні предмети, а також матеріали для крафту. Мабуть, мається на увазі новий бренд та сет. Також в нас буде 50% шанс отримати якусь частину з комплекту Wasp Warrior. Отже, нам будуть давати комплект воїна Оса. Він складається з 5 частин, також буде 4 патча на плече, нашивки і 2 фарби для зброї. І ще окремо буде рюкзак Wasp Warrior Trinket. Далі в нас буде 10% шанс отримати сезонні та спеціальні екзоти. Два сезонних екзота – це кулемет Пакхан і кабура Nimble Hoster. Далі йдуть 5 екзотів, які зазвичай збираються по квестах. Німезіда, снайперська гвинтівка, пістолет Liberty, Chatterbox, пістолет-кулемет, кабура Dodge City і бронежилет саміту Ridgeway Pride, гордість Ріджвея. А також чогось вони вирішили підняти шанс отримання саме пістолета-кулемета Chatterbox до 40% серед усіх інших екзотів. Тобто, якщо спрацює шанс саме на сезонні та спеціальні екзоти, то найчастіше ми будемо отримувати саме Chatterbox.
Наступними у нас ідуть іменні предмети, які теж мають шанс 10%. І якщо він спрацює, то з 5% шансом ми можемо отримати багато різних іменних речей, які зазвичай падають з лут гобліна, коли активна будь-яка подія. Але саме штурмова гвинтівка Lexington буде мати збільшений шанс до 30%. Також тут будуть унікальні коліна Turmoil, сум'яття, і штурмова гвинтівка Caretaker, яку давали під час події на ранг пастиря. Далі в нас ідуть три іменних речі, які ми зазвичай отримуємо за вбивство всіх мисливців Нью-Йорка, Вашингтона і також Брукліна. Ну а потім вже з лут гобліна речі. Тож, хоч сам шанс випадіння Лексингтона 30%, але треба, щоб спрацював сам головний шанс 10%. Отже, це не настільки гарантована нагорода. Ну, подивимося, як воно буде. І також, як і під час попередньої події, у нас буде додатковий шанс 0,5% отримати ексклюзивний екзот. Це ті екзоти, які прив'язані до рейдів або до легендарної складності. Пістолет Regulus, Eagle Barrier, штурмова гвинтівка і гвинтівка Ravenous. Це все рейдові екзоти, також Bighorn, який падає тільки на легендарній складності, і пістолет-кулемет Уроборос Страченого раю. Якщо спрацює цей піввідсотковий шанс, то з рівним шансом 14,2% ми можемо отримати якісь з цих екзотів. І чогось сюди вони також запхали бронежилет провокатор, який нікому не потрібен, і рюкзак Birdie Quick Fix. Мабуть, із-за того, що вони прив'язані до останніх фінальних місій на складності майстер, які, в принципі, не так складно пройти в паті, а от, мабуть, з рандомом є якась проблема. Тож вони в нас віднімають шанс отримати дійсно щось цікаве. А ось вам ще новина. В Твіттері було опитування, де можна було проголосувати, який саме набір спільнота хоче отримати за текстиль. І виграв ось саме цей набір Aces Outfit. Тож, якщо у вас багато зайвого текстиля, то можна завтра буде зайти і забрати його. І наостанок у нас ідуть різні виправлення, які вони вирішили зробити раніше, 12 серпня, а не 19. Отже, перше виправлення стосується доповнення Бруклін і місії Арт Музеум. Якщо при завантаженні якихось даних агент був не при тямі, то вони не зупиняли завантажуватись. Взагалі не розумію, про що мова, де ми там які дані завантажували, щось не можу пригадати. Наступне виправлення стосується окислювача хімустановки. Коли завдяки цій навичці ми вбивали ворогів, під час події Золота куля у нас заповнювався магазин. Не знаю, як вони все зловили, бо зазвичай, коли золота куля, всі грають якраз зі зброєю, а не з навичками. І наступне виправлення стосується складного досягнення в другому рейді Залізний кінь Nutcracker Merit. Тепер його можна буде виконати. Але насправді ми і так його виконували, якщо правильно пам'ятаю, це якраз на першому босі, коли треба було дати йому настакати на собі максимальну синю броню і також на його помічниках з великими щитами. І якщо робити як описано, то вона не зараховується. Треба чекати набагато довше, поки його помічники не відкинуть щити, і от тоді можна їх всіх вбивати разом. Після цього виправлення треба буде протестувати, у кого ще нема цього досягнення, чи виконується воно швидше.
І далі у нас цікаве виправлення, до якого я вже давно звик. На місії розважальний центр Потомак, Potomac Event Center, було таке місце, коли ми заходили в таку ділянку, де в нас начебто ловлять засідку. І контейнер, який перегороджував нам шлях, падав прямо перед нашим носом. Але насправді там все відбулося трохи неправильно, він там декілька разів туди-сюди, вверх-вниз запускався, і це виглядало трохи дивно. От тепер нам зроблять, щоб воно було все так, як треба. Треба буде побігти і подивитися. Було б непогано, щоб вони ще й в залізному коні виправили ту чашу з чавуном на фізері, щоб вона підіймалась і їхала до пушки, яку нам треба залити. Але, мабуть, до цього в них руки ще не дуже скоро дійдуть. Також виправляють ситуацію, коли після отримання нової розмови при проходженні розвідки вона не запускалась одразу. Як на мене, то краще, щоб вона і не запускалась, бо саме мені це якраз трохи заважає записувати відео. Але, звісно, якщо ви просто граєте і виконали завдання, хочеться одразу послухати, про що там мова йде. Наступне виправлення, наскільки я зрозумів, це коли ми оглядаємо якісь частини в наборі, і там є можливість прибрати елементи керування через кнопку G. Це також спрацьовувало як змінити зброю, і в нас скидалось саме те, що ми оглядали, на попередній якийсь набір, хоча в мене просто на мій стандартний вигляд перемикалось. І останнє виправлення якогось скіна Silver Lining для, наскільки я розумію, штурмовки AUG 3 Para XS, що він там якось неправильно відображався. Ну та й правильно, нема чого використовувати найгіршу штурмову гвинтівку в грі. Ось такі в нас новини, знов таки нагадую, що саме цікаве, це в нас подія Літній Рій, але почнеться вона 19 серпня. А до того, скоріш за все, в нас нічого цікавого в грі не буде. Ну, подивимось, що відбудеться після оновлення. Отже, пишіть, чи є у вас Лексінгтон, чи нема, і скільки вам їх треба нафармити. Бо я так бачу, що шанси не такі прямо і високі. Хотілося б ще штуки 3-4 собі отримати. Ну а також ставте вподобайку та заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!